Приїхав його провідати, але двері закриті, він обично завжди відкриває. Але буквально пройшло пару хвилин, звуки вже не, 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 не дає.
Давай. Камеру. Швидку визвали?
Є, є.
Да.
На бік, на бік його треба. Ще живий. Так ось ззаду з цієї сторони дайте. Давайте, на, ні, назад, назад чуть-чуть відсунь. Чекайте, назад, назад, назад чуть-чуть від, відсунь.
Чекайте, тільки осторожно, не спішіть, щоб він не скочив головою в туалет. Можете ще каску мою взяти, вон, червону.
Ще, ще.